Оборотно-сальдову відомість зазвичай формують у модулі «Звіти», розділ «Стандартні», «Оборотно-сальдова відомість». Але є можливість сформувати оборотно-сальдову відомість по рахунках також в модулі «Продажі» і «Покупки». Оберемо модуль «Покупки», розділ «Звіти», пункт меню «Оборотно-сальдова відомість по рахунках». В першу чергу налаштовуємо період «Дата з по». Наприклад, сформуємо оборотно-сальдову відомість за серпень дві тисячі двадцять третього року. В рядку меню бачимо кнопку «Сформувати». Якщо не буде вказано інших параметрів і натиснути кнопку «Сформувати», буде створено оборотно-сальдову відомість по всіх рахунках для всіх контрагентів, з якими проводились операції за серпень. За бажання можна відобразити найменування рахунків, обравши посилання «Рахунки» та увімкнувши прапорець «Відображати найменування рахунків, доступні типи рахунків» і натиснути кнопку «Сформувати». Наприклад, нас цікавить ситуація по рахунках тридцять сім одинадцять та шістдесят три. Для цього нам потрібно в полі «Рахунки» з довідника «План рахунків» обрати необхідні рахунки та натиснути кнопку «Вибрати». Ці рахунки будуть вказані у відповідному полі. Натискаємо кнопку «Сформувати». Оборотно-сальдова відомість буде сформована саме за цими рахунками. Можна деталізувати інформацію для аналізу, якщо в області «Групи і фільтри» вказати необхідні параметри. Наприклад, якщо слід проаналізувати, з якими контрагентами та за якими договорами проводились операції, вмикаємо прапорці «Контрагенти» і «Договори». Натискаємо кнопку «Сформувати».
Для зручності аналізу оборотно-сальдової відомості можна спочатку її згорнути. Для цього слід клацнути ліворуч від клітинки із заголовком «Аналітика» правою клавішею миші і з контекстного меню обрати вказівку «Ієрархія», «Згорнути все». Далі можна поступово розгортати кожен рівень ієрархії для аналізу. За потреби можна сформувати оборотно-сальдову відомість за вказаними рахунками для операцій з певним контрагентом, вказавши назву або код контрагента, або обравши його з довідника контрагентів. Наприклад, в області групи і фільтри вказуємо контрагента Таврія Плюс, що має код вісімдесят п'ять. Натискаємо кнопку «Сформувати». Маємо таку оборотно-сальдову відомість для контрагента Таврія Плюс. Крім того, може бути сформована оборотно-сальдова відомість лише за певним документом. Наприклад, увімкнемо прапорець «Документи» і нас цікавить саме рахунок номер п'ятнадцять від восьмого серпня. Хочемо бачити лише субрахунки, тому рахунки вимикаємо, натискаємо кнопку «Сформувати» і будемо бачити оборотно-сальдову відомість, в якій буде відображено контрагента, договір і дані по рахунку номер п'ятнадцять від десятого серпня по рахунку тридцять сім одинадцять і рахунку шістдесят три одинадцять.